Всім привіт! Ви на моєму каналі Study England. Минуле відео про безкоштовну офтальмологію і безкоштовні окуляри для школярів неочікувано для мене набрало так багато переглядів, і я отримала запит на розповідь про безкоштовну стоматологію. Переконана, що більшість з вас, мам, які проживають з дітьми в Англії, знають про те, що діти віком до 18 років одержують безоплатні стоматологічні послуги. Ваша головна задача – знайти хорошу клініку. Я читаю чимало негативних відгуків про дитячу стоматологію. Але, друзі, ви ж не йдете в Україні до випадкового лікаря, розраховуючи одержати гарні послуги. Ваша задача – знайти дійсно хорошу стоматологічну клініку. Тому питайте місцевих мешканців і читайте відгуки. Таку клініку знайшли ми. Отже, для того, щоб стати клієнтом клініки, треба спочатку записатися в чергу очікування, надавши номер дитини в реєстрації NHS – Національної системи охорони здоров'я Великобританії. Далі ви стаєте клієнтом клініки і раз на півроку дитину запрошують на обстеження і безкоштовно надають всі необхідні стоматологічні послуги. Проте сьогодні хочу зупинитися на темі, яка навряд чи вам добре знайома. Це безкоштовні брекети для дітей віком до 18 років. Ми маємо особистий досвід, тому я можу розказати, як пройти цей шлях. Приблизно з 13 років мій старший син просив поставити йому брекети. В Києві ми консультувалися в декількох клініках, але той шлях, який нам запропонували, мене не задовільнив, тому що це означало вирвати 4 зуба, розтягнути челюсть і поставити 2 імпланта дитині в 13 років. Тому це питання ми відклали. Приїхавши у Великобританію, ми продовжували думати про брекети, тому що син перестав усміхатися. І я наважилася привести його на консультацію до нашого стоматолога. На свій подив я отримала відповідь на запитання, скільки це буде коштувати, що до 18 років установка і обслуговування брекетів в Англії безкоштовні. Цей шлях доволі тривалий, тому що після того, як вас обстежить ваш стоматолог, він заповнює в спеціальній системі заявку на установку брекетів. Ми чекали більш як 8 місяців на консультацію ортодонта. Пройшовши консультацію ортодонта і зробивши всі необхідні знімки, ми очікували ще приблизно 2 місяці на установку брекетів. Проте через 2 місяці нас запросили на консультацію, зняли знімок і зліпок челюсті, і сину встановили безоплатно брекети на верхню і нижню челюсть. Так само безоплатно здійснюється щомісяця обслуговування і заміна цих брекетів. Якщо у вас є така проблема, скористайтеся цією можливістю. Але зверніть увагу на те, що безоплатно брекети встановлюються лише у випадку, якщо проблема відповідає вимогам, встановленим чинним законодавством.
Тому що коли я привела на консультацію середнього сина, якого просто один зубчик кривенький, лікар нам відповів, що ця проблема є суто естетична і вона не підлягає безоплатній коректировці за кошти Національної системи охорони здоров'я. Тобто, якщо проблема дійсно реальна, безоплатно її усувають. Якщо естетична, будь ласка, за свої гроші звертайтеся до приватної стоматологічної клініки. Дякую вам за увагу! Будьте здорові!